Заньківчани святкуватимуть 170-річчя будівлі театру Скарбека. У 19 столітті місцевий граф Станіслав Скарбек запропонував містові власним коштом збудувати театр. Йому дали ділянку, де колись був княжий низький замок. Граф Скарбек вклав у будівництво усі свої статки. Навіть заліз у борги, зате спорудив найбільший на той час театр в усій австрійській монархії. Будівля мала наймодерніший план. До того ще ніколи глядацький зал не розміщували амфітеатром, його обігрівали чотири велетенські печі. У театрі Скарбека показували драматичні вистави і опери. На цій сцені виступали Соломія Крушельницька і Сара Бернар, а ще Микола Лисенко. Він особисто тут грав на фортепіано під час свого ювілею.
Лисенко, по-перше, був дуже талановитим музикантом, сам дуже гарно виконував. Ну і всі визнали дуже високий рівень його композиторський, художній рівень. А для поляків це було таким до певного роду приниженням, що українці святкують наддніпрянця, східняка, тут у Львові влаштували такі світового рівня урочистості.
Про реставрацію будівлі театру Скарбека заньківчани говоритимуть у понеділок на міжнародній конференції.